Посланець Путіна Кирил Дмітрієв заявив, що переговори з американською стороною щодо війни Росії проти України проходять конструктивно. Він додав, що зустріч зі спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом і його зятем Джаредом Кушнером в Майамі розпочалася та продовжиться в суботу і неділю за місцевим часом. Тож чого очікувати від цієї зустрічі та переговорів загалом, будемо говорити далі з нашим гостем. Сьогодні до нас долучається Ігор Тодоров, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету та заступник голови Координаційної ради громадської організації «Україна–НАТО». Пане Ігоре, я вас вітаю і дякую, що сьогодні долучилися до нашої розмови.
Добрий ранок. Добрий ранок, вітаю вас.
Бачимо, що продовжуємо ми ці мирні перемовини, скажімо так, обговорення цих мирних перемовин. Тож, на вашу думку, зараз поки що вони тривають, принаймні ці консультації з російською стороною. Чого очікувати, яких заяв можемо, можемо ми їх почути взагалі? І чи справді зараз американська сторона та російська сторона можуть дійти згоди?
Е, якщо коротко відповісти на ваше питання, то е, не варто очікувати нічого. Е, якщо детальніше, е, сам сенс переговорів чи так званих консультацій е, для Росії полягає в тому, щоб е, спромогтися досягти своєї мети, е, а саме капітуляції України, за допомогою Сполучених Штатів, щоб Сполучені Штати примушували Україну до ганебних умов, які продовжує висловлювати Путін, зокрема і е, цього тижня на своїй так званій прес-конференції спілкування з народом. От, тобто, е, звісно, що Україна не піде е, на якісь там е, принципові поступки. Ми маємо червоні лінії, що неодноразово озвучував наш президент. Хоча е, з тактичної точки зору е, лунають е, такі заяви, що ми можемо відмовитися від НАТО, ми можемо провести вибори, але, на мій погляд, ці заяви не мають суттєвого внутрішнього підґрунтя. Тобто це суто тактичні речі, доводити Сполученим Штатам, що ми договороспроможні, що ми можемо йти на якісь компроміси, але з російського боку ніяких компромісів немає, немає за визначенням. І оці заяви е, Дмитрієва щодо е, конструктиву, ну це суто е, таке піарне навантаження, що робити вигляд, що е, справа просувається, але вона не може просунутися, тому що е, абсолютно не е, сумісні позиції України та Росії. І е, Росія в жодному питанні не йде ні на який компроміс. А те, а ті заяви, скажімо, щодо е, гарантій безпеки, то то взагалі е, ніяким чином не може бути сприйнята Росією, бо е, мета Росії – нищення України. І це е, відверто е, Путін сказав на цьому тижні, що е, наше завдання е, знищити оцю гадину, тобто нас з вами, і ми будемо просуватися до цього. Тобто будь-які домовленості умовні, які по суті визнають е, правосуб'єктність, міжнародну правосуб'єктність України, вони є поразкою Росії, тому що вони таким чином не виконують своєї мети. Хоча Росія теж з тактичної точки зору на щось теоретично, підкреслюю, теоретично може піти, щоб е, зібратися з силами і е, таки остаточно вирішити українське питання. Тому е, я б дуже так скептично ставився до всіх цих перемовин, е, до якихось узгоджених позицій. Е, ми узгоджуємо зі Сполученими Штатами, е, Росія розмовляє і продовжує розмовляти з е, Сполученими Штатами в тій же Флориді. От, але е, все це, е, ну, скажімо так, імітація переговорного процесу. До речі, українське суспільство в переважній більшості саме так це і сприймає. Тобто е, на фоні отих так званих е, мирних чи е, е, схожих з мирними консультацій тривають жахливі речі, атаки на нашу інфраструктуру, відбуваються запеклі бої на фронті, тобто ну, ніяких ознак того, що Росія на щось таки погодиться, піде на якісь відмови від своєї позиції, не може бути. І, до речі, на цьому тижні чергове підтвердження, відповідь на ініціативу німецького канцлера щодо різдвяного перемир'я? Нічого, навпаки, будуть і, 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 і далі бити по Україні. Тому, ну, я б залишався, підкреслюю, дуже скептичним. І, і коли в медіа з'являються там питання, чи оці переговори приведуть до миру, і нарешті війна буде зупинена чи призупинена. Все це ілюзії, абсолютні ілюзії. І, звісно, у нас є сенс участі в цьому єдиний, щоб не розсваритися зі Сполученими Штатами. Бо, як сказав пан Буданов, що ми критично залежимо від надання розвідувальної інформації від Сполучених Штатів, зокрема щодо стартів російських ракет, ну і багато чого іншого. Тому, тому ми продовжуємо грати в цю гру і, на жаль, якоїсь перспективи зміни цієї ситуації ми не бачимо. Ось таким чином.
Пане Ігоре, ще така теза пролунала від видання The Wall Street Journal про те, що нібито Путін домігся для себе зручного переговірника, тобто спецпосланця Трампа, саме Стіва Віткоффа, і аби нібито був Кіт Келлог, то ситуація могла би бути кардинально іншою. На вашу думку, чи справді Стів Віткофф відіграє таку значну роль у цих переговорах, що може схиляти і бути більше прибічником саме Кремля?
Ну, е, мене ця інформація не дивує. Дійсно, е, вже такий е, пенсійного віку е, нью-йоркський е, ріелтор е, відчув е, пік свого життя. Він світиться буквально, коли спілкується з Путіним. І е, саме цей чинник, я думаю, був і використаний Росією. От. Щодо е, просування якихось е, наративів, які б суперечили Росії з боку Віткоффа, е, я думаю, сподівань особливих немає, хоча е, пролунала інформація про те, що е, Сполучені Штати можуть надати гарантії безпеки, е, і я вже сказав, що будь-які гарантії, вони суперечать позиції Росії. От, але в, за великим рахунком тут основний сенс особиста довіра з боку президента Сполучених Штатів і, по суті, те, що може казати, зробити Віткофф не має ніякого юридичного значення, бо що в нього за посада, які, які він має офіційні повноваження, закріплені е, е, Сенатом Сполучених Штатів чи е, Державним департаментом, та ніяких. Тобто він приватна особа, яка е, може говорити е, що завгодно і робити, відповідно, дії на користь Росії. Ми вже ознайомилися з цими самими плівками Віткоффа, коли він радить росіянам, як саме треба розмовляти з його шефом, щоб домогтися його прихильності. І фактично оцей роз, дзвоник Трампа Путіну напередодні зустрічі з Зеленським у жовтні, якісь, якась маячня про можливу зустріч Путіна з Трампом в Будапешті, це все справа Віткоффа. Безумовно. Тому, е, на жаль, ми спостерігаємо абсолютний якийсь нонсенс в е, міжнародних відносинах, відносинах е, стосовно міжнародної безпеки. Але, на жаль, така реальність, і ми маємо це сприймати саме таким чином, щоб е, е, не нашкодити Україні, а е, за можливості використати це на свою користь. Я розумію, що це дуже складно, але, на жаль, ось така реальність, з якою ми мусимо співіснувати.
З якою ми маємо працювати, так. Пане Ігоре, дякую вам за цю розмову. Ігор Тодоров, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету та заступник голови Координаційної ради громадської організації «Україна-НАТО», був сьогодні з нами на прямому зв'язку.